Дофамін – такий нейромедіатор, який відповідає за, за відчуття радості, кайфу, задоволення і так далі. Гра відповідає і робить так, що людина відчуває той кайф, той прилив, як ви сказали, адреналіну, хоча, скоріше, це адреналін – це один з механізмів, який буде працювати для того, щоб людина отримала цей дофамін. Після того, як адреналін відпрацював, людина зробила ставку, програла чи виграла, висвобождається дофамін, людина кайфує. Багато дофаміну, є така у нас в мозгах система винагороди, тобто підкріплення такої поведінки. Поступово відбувається десенсибілізація, тобто зниження толерантності, зниження. Для того, щоб відчувати такий самий кайф, нам потрібно значно більше вже дофаміну. Тобто нам потрібно активувати його знов, знов, знов і знов, для того, щоб його відчути. Поступово відбувається наступний етап – абстиненція. Ломка. Коли в нас нема того дофаміну, нас починає ломати. Це відбувається через те, що у нас під час тієї сенсибілізації відбудовувалось дуже багато рецепторів, які потрібно нам якось чимось заповнювати. Звичайно, наша активність, типу поїсти, покакати, зайнятися коханням і так далі, вже не працюють. Потрібно щось більш потужне. Наприклад, гемблінг, наприклад, лудоманія, тобто гра. Один з міфів полягає в тому, що людина може це контролювати, не хоче грати, не буде грати, просто не треба давати їй гроші і все. Воно так не працює. Того, що ще раз, контроль вже падає, а звичайне задоволення – це вже не задоволення. Таким чином, перше, що можна зробити, усвідомити, що більшість того, що ви знаєте про гемблінг, ви не знаєте нічого. Того, що людина себе просто не контролює. Навіть коли вона буде казати, що вона більше не буде грати, вона не хоче грати і так далі, самостійно з цього вийти дуже-дуже важко. Тож, в першу чергу, порозуміння і прийняття проблеми як такої, як проблеми, а не знецінювати та недооцінювати. Найбільш ефективним підходом буде саме комбінація медикаментозної та психотерапії. Ну і плюс соціальна підтримка.